Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні хочу продовжити рубрику «Монети 2 копійки 1993 року». І в даному відео хочу вам показати те, як відрізнити по аверсу штамп аверса перший від штампу аверса другого. Щоб розпочинати визначати штампи, треба обов'язково орієнтуватися саме у штампах аверсів та реверсів. Що ж до 2 копійок 1993 року, то це була обігова монета України, що виготовлялася із алюмінія на Луганському монетному дворі тиражем 250 мільйонів екземплярів. Як ми бачимо, по каталогу ІТК існує 4 штампи монети. Два з них мають варіанти аверсу і два з них мають варіанти реверсу. Сьогодні ми зупиняємо увагу на аверсі, даємо докладну характеристику та розуміємо те, як їх відрізняти. Отже, що ми можемо розповісти про аверс штамп перший і про аверс штамп другий? Як завжди, розпочнемо з аверса штампа першого. Він характеризується таким чином. Як ми бачимо, тризубець випуклий, напис «Україна» наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи на аверсі знаходяться в одній площині. Якщо ми подивимось на розмір зображення, то ми побачимо, що він є зменшеним. Якщо ж ми дійсно порівняємо штамп аверс перший із штампом аверс другим, то побачимо, що штамп аверсу 2 удвічі більше, ніж штамп аверсу 1. Отже, після того, як ми визначили і охарактеризували аверс штамп перший, можемо перейти до визначення аверсу штампа другого. Що ж до штампу другого, ми бачимо, що напис «Україна» написаний більш жирнішим шрифтом, він знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона наближена до канту, віддалена від герба монети. Всі написи знаходяться в різних площинах і розмір зображення збільшений. Що ж до аверсів монет, я думаю, все зрозуміло, з якими ж варіантами реверса вони зустрічаються. Що ж до штампу першого та штампу другого, хочу сказати, що вони зустрічаються зі штампом реверсу АА і зі штампом реверсу ВА. Що той, що той штамп має співвідношення і вказує лише на різну ціну даного штампу. Як же відрізняти реверси штампу АА від штампу ВА, ми поговоримо в наступних відео. Що ж по ціні монети? Якщо ви знайшли монету, яка має штамп 1 ВА, то знайте, що монета коштує від 25 до 30 гривень. Штамп 1 ВА саме співвідношення те, що зараз є перед вами. Ми бачимо, що в гроні номер 1 відросток він відсутній. Що ж, наприклад, до штампу 2АА, то монета коштує від 10 до 15 гривень. Якби монети були нецінними, ці елементи можна було не виносити на ваш розгляд. Але так як я вважаю, що кожен повинен орієнтуватися і відкласти все в колекцію Дійсно правильний штамп правильної монети, ми з ними будемо розбиратися. Якщо ви хочете орієнтуватися в монетах України, переходьте на канал Життя Колекціонера. Там є докладна характеристика всіх монет по всіх штампах і з ціною у кожному відео. Так ви зможете зібрати колекцію монет і розумітися у їх особливостях. Що ж до 2 копійок 1993 розкажу також, що є дуже цінні монети. І які ж вони повинні бути. Найперше, на що ми дивимося, це на матеріал виготовлення. Стандартні монети, як ви бачите, вони виготовлені з алюмінія сірого кольору. Проте, якщо звернемось до каталогу, то побачимо, що дана монета існує в інших металах. Це і латунь, і магнітна сталь, яка покрита нікелем, і алюмінієва бронза. Але що найлегше можна знайти? Можна знайти магнітну сталь. Вона буде такого самого кольору, проте вага у неї буде набагато важча. Якщо стандартні монети 2 копійки 1993 року важать 0,65 грама, то з магнітної сталі монета буде важити від 1 грама до 1,2 грама. Друге, на що ми звертаємо увагу, це на відношення аверсу та реверсу. Звичайні монети мають поворот аверсу до реверсу 0 градусів. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме поворот аверсу до реверсу від 30 градусів, це буде колекційна монета. До 30 саме такий поворот не є колекційним, і це вважається нормою для даного року. Якщо ж поворот від 30, то 30 градусів 2 копійки коштуватиме десь від 100 до 150 гривень, з поворотом на 90 монета буде коштувати від 300 до 400 гривень, з поворотом на 180 від 1000 до 1200 гривень. І що ще ми робимо, щоб визначити ціну монету? Перевіряємо її обов'язково на метал, на магніт. Метал 2 копійок 1993 року – це алюміній, він є немагнітний. Якщо ж монета буде прилипати до магніта, це буде цінна монета. Тож на це ми обов'язково повинні звертати увагу. Якщо у вас залишилось питання по тому, як відрізнити по аверсу штамп перший зменшене зображення від аверса штампу другого, де зображення удвічі збільшене, задавайте питання. Я думаю, що саме по цій картинці наглядно видно, як їх відрізняти.